Олександрійський майстер з різьблення Дмитро Кудря вже понад три десятки років майструє вироби з дерева. Вони прикрашають оселі у багатьох містах України та навіть світу. Коли почалась війна, Дмитро Кудря почав робити патріотичні іграшки та співпрацювати з волонтерською спільнотою «Ельф».
Вікторія Степанівна на мене вийшла, хтось їй порекомендував звернутися до мене, тому що не могли знайти майстра для виготовлення пеналів для саперів. От. Ми з нею зустрілися біля школи. Вона мені винесла, показала сам пенал, але він, знаєте, видно, виготовлений з часів ще Радянського Союзу, там вона як заводського виробництва. Пінальчик такий, він витягується аж ця. Ну, для виготовлення дальньої і такої роботи, як там, вона мені показала, в мене немає досить верстатів, обладнання для того, щоб виготовити. От. Я взяв, звичайно, той пінал у неї, вона мені дала, <clears throat> я зняв розміри, але зовсім по-другому вже зробив, вже своєю авторською роботою.
Зразок коробки для запалів авторського виробництва надіслали саперам. Вони його перевірили на практиці та схвалили.
Весь корпус однаковий, все, отвори всі, ось отвори на 8. І тут іменно кришка вже йде із магнітом, бачите? От. Магніт просто держить кришечку. Чому? Тому що детонатори, вони дуже опасні, вони взриваються. От, і вони не повинні там сильно бовтатися, туди ще тканина, от, наклеюється. От іменно такі.
Для виготовлення такої коробочки майстер використовує дерево. З вільхи робить корпус, бокові частини фанерні, а кришка з липи. Вона м'яка і на ній зручно вирізати, говорить Надія Кирпита.
Більш, ну, як, привичніше та легкіше, тому що коли ти тільки сюди приходиш, це як вперше ти тримаєш різець, ти ще не знаєш, як це робити, вчитель це все пояснює, і це приносить своєрідне задоволення та заспокоює. Для когось це більш подобається працювати біля станка, для когось більш не шліфувати. Ну, хоча хлопці в нас не люблять шліфувати, це факт. Мені більше, напевно, вирізання та шліфувати. Це так приємно, заспокоює, мені це подобається.
Разом з вихованцями гуртка «Художнє різьблення» Центру дитячої та юнацької творчості Дмитро Кудря передав хлопцям-саперам вже близько двох сотень пеналів для капсулів-детонаторів. Дякує майстер усім, хто допомагає у цій добрій справі.
Я дуже вдячний за допомогу пані Кості. Пан Константин, який має свою власну столяну майстерню, він надав нам безкоштовний матеріал вільхи. Привіз і дав. Я навіть не знаю прізвище. <laughs> Він на Перемозі, там в нього є власна своя меблевий комбінат. От. Дуже вдячний я Олегу Захарченку, нашому працівнику, нашому завгоспу, який він підготовлює мені деревину для роботи. Ну, я йому прошу, він різні три профіля мені простругує, прошліфовує три профіля. Ну, звичайно, з дітьми ми потім вже виготовляємо ці пенали.
Гуртківці та майстер брали участь у трьох благодійних ярмарках, продаючи іграшки з дерева. Вдалося зібрати 8 тисяч гривень, які передали до волонтерської спільноти «Ельф». Аби творчий фронт працював активно і далі, треба матеріал, говорить Дмитро Кудря. Зокрема, магніти, клей Д3, шліф-папір та фанера розміром 6 та 8.